Інколи спалюють мости не тому, щоб не вертатися. Місток закоханих біля столичної вулиці Грушевського горів, коли мітингарі рятувалися вогнем від снайперів. Мітингарі повернулися і зробили його наново, та ще й не з сосни, а з дуба. Його проінспектував Дмитро Литвиненко.
Зараз я в Маріїнському парку. Тут багато стареньких лавок. Бачите, фарба вже облізла, а це нові постреволюційні. І зараз я йду туди, де роблять ремонт. У цьому парку вони пробули понад місяць, навідалися додому і повернулися, аби слава про Коломию добра була.
Як казали, київляни приходили, що ви, що ви з нашим Києвом зробили? Який ваш Київ? Це і наш Київ. Але ж на місце все встановили.
Цю висоту боронила Коломийська сотня, і коли їм ще не підвозили дрова, вони ламали лавки для того, щоб зігрітися. А зараз приїхали відновити. Серед них нема професійних столярів. Утім, у тому краї кожен господар знає, що з деревиною робити. Крім лав, вони тут зробили новий міст, бо старий, кияни звали його містком закоханих, довелося спалити. З того боку стояв Беркут, хлопцям наказали боронити висоту, не пускати силовиків у тил.
Ну, трошки з нашої сторони, щоб Беркут не йшов, він не був повністю згорівший, він, його десь метра три було згорівши.
Після перемоги зібралися в себе в Коломиї і вирішили повернутися з двома фурами тротуарної плитки та деревом для мосту та лав.
Він був з сосни зроблений, тепер зроблений з дуба. Дуб навіть не оброблений, буде служити, ну, в разів десять разів більше. Якщо ми всі разом зробили цю революцію, то дуже добре було би і всім разом відновити.
Сьогодні міст коломийці відкривають. Виходять на нього всі, хто приїхав, той не гойдається. Кажуть, тепер це не міст закоханих, а міст кохання.
Можемо і танцювати.
Потанцюйте, поплигайте.
На цьому мості, щоб ви всі знали, тут можна не тільки закохуватися, але й кохатися одночасно п'ятсот парам. Слава Україні! Героям слава!
На самому Майдані до великих ремонтів ще руки не дійшли. Хіба косметичне прибирання, сподіваються на весняні толоки. Втім, є об'єкти, де суботником не обмежитись. Найбільший ремонт потрібен буде тут, в будинку профспілок. І бачите, тут вже змінилася охорона. Це вже не самооборона, це відомча профспілкова охорона. Вони мене не пускають всередину, кажуть, то небезпечно. А ще кажуть, що там працюють експерти, які вирішують, що робити з будівлею далі. Усередині після пожежі завалились переділки між поверхами. Вікна фільмували на горі, пошкодження там катастрофічні. Втім, керівники профспілок впевнені, будинок, який вже став історичним, треба відновити.
Зроблена візуальна оцінка здатності несущої конструкції, і ми маємо обнадійливі висновки експертів, що можна відбудувати.
Дмитро Литвиненко, Денис Швець, програма «Вікна», С Т Б.